Аптечні мережі набирають на роботу, як ми бачимо зараз, великий відсоток людей, які не мають не то, ну, не просто медичної освіти, я не говорю про фармацевтичну, взагалі. Ну, типу, освіта інша.
Не дотична до
Не мають навіть доторкання до
Та,
медицини.
медицини.
та, іде знецінення фармацевта як спеціальності.
Спонукає людей з освітою тікати з аптек.
І плюс ще з аптечний маркет та і ці всі мережі, своя політика не має перевірок. Тобто, наскільки ми знаємо, що ці всі перевірки в якомусь році було припинено, і е, половина аптек не дотримуються е, цей, належних практик.
Перевірки з боку Міністерства охорони здоров'я чи?
А, да, Державної інспекції.
Державної інспекції. Вони е, роблять подвійні стандарти.
Що тобі кажуть, ну, ото, ото, отак. Ти такий, в смислі? І ти такий розумієш, ой-ой-ой, <laughs> куди я попав, і де мої тапки?
Фуфломіцини – це всі біодобавки, все, що можу вам сказати.
Да, ну це так узагальнено, але ж такого з переліка там фуфломіцинів немає.